Малята, вітаю вас! Сьогодні я вам пропоную помилуватися квіткою, яка називається тюльпан. Тюльпан, малеча, це весняна квітка, багаторічна рослина. Восени вона засинає на довгу зиму, щоб навесні ожити і рости, радувати нас своєю красою. Давайте уважно розглянемо цю квітку. Що ж є у квітки? Тюльпан має коріння, цибулинку, яка росте в землі, тоненьке стебло. На стеблі знаходяться продовгуваті листочки, і на стеблі знаходиться квітка тюльпана червоного кольору, яка має багато пелюсток. Для росту тюльпана, дітки, потрібна вода та сонечко, тепле та яскраве. Квітка тюльпана буває не тільки червоного кольору, вона буває різних кольорів – жовтого, рожевого, білого. Малята, давайте будемо оберігати таку весняну красу, милуватися нею, бо вона нам дає радість, тепло і надію.